Швидкість та доступність – такий лозунг нового виду спорту – спідмінтону. Спортсмени, котрі займаються швидкісним бадмінтоном, посилено готуються до ярмарку, що відбуватиметься з 8 по 11 вересня. Спідмінтон вигадали у 2001 році в Німеччині. Одна із основних відмінностей від звичайного бадмінтону – тут немає сітки. Це додає грі динаміки та швидкості.
Новизна, велика динаміка, відсутність навіть тої самої сітки, яка є у тенісі і у бадмінтоні, роблять цей спорт доступніший для звичайних людей і для молоді. Зокрема, він дуже популярний і цікавий для молоді через швидкість і доступність.
Зародження спідмінтону у Львові вважають 14 травня. Саме тоді вперше у нашому місті відбувався міжнародний турнір, в якому, окрім українців, участь брали болгари та поляки.
Турнір, який був у Львові, був, скажімо так, більше презентаційний, тобто, щоб запрезентувати любителям бадмінтону і тенісу взагалі новий вид спорту.
Основними перевагами спорту є те, що ним можна займатися не лише у залі. Ігри проводять також у парках, на траві і піску. Підвидом спідмінтону є блекмінтон. У нього грають уночі при освітленні ультрафіолетових ламп. У волан вставляють спеціальні вкладки. Львівські спортсмени найближчим часом обіцяють влаштувати ніч спідмінтону.
Ще не пробувала, але дуже <laughs> хочу, тому що, напевно, ну, такої атракції більше жоден спорт не має, так, що вночі можна грати, і воланчик підсвічується. Думаю, що от, власне, була ідея зібратися людям, які тут займаються більш-менш регулярно, і пограти або вночі, або в якомусь нічному клубі.
У кінці серпня в Берліні відбувся чемпіонат світу зі спідмінтону. Втім, туди наші спортсмени так і не поїхали. Кажуть, не встигли зробити візи. Сподіваються на таку можливість наступного року.
Але хочеться поїхати, хочеться вигравати якісь чемпіонати, хочеться займатися, бо тому що цікавий вид спорту.
У групи спідмінтону набиратимуть усіх охочих будь-якого віку. Артем Лисак, Кирило Хайлов. Головні новини Львова.